Всім привіт, шановні підписники каналу Фермерський канал Півдня. Ось на огляді в нас насіння соняшнику від компанії Viterra Seed. Це нам надала компанія Viterra Seed для посіву на демоділянці. Тут у нас 4 гібриди під технологією сульфом. Перший гібрид у нас Zuro 23, потім Долоріс, потім гібрид Zuro 21 і Нетасу. Так, ці посівні одиниці тут місткістю по 60 тисяч насінин. Також проотруєне насіння фунгіцидом Люмісенса FS200. Будемо сіяти на нашій ділянці демополя у нас на Миколаївщині. Хочу подякувати менеджерам компанії Viterra Seed за надання посівних одиниць. Також дякую за перегляд всім.